Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами говорити про біорізноманіття нашої планети. Органічний світ на Землі являє собою складну біологічну систему життєвих форм, яка складається з біологічних угрупувань різного рівня. Тож давайте пригадаємо рівні організації живої природи від найнижчого до найвищого. Молекулярний рівень. Рівень функціонування біополімерів. З цього рівня починаються найважливіші процеси життєдіяльності – обмін речовин, перетворення енергії, передача спадкової інформації. Клітинний рівень. Клітина – це структурна та функціональна одиниця живого. Вона є елементарною одиницею будови, життєдіяльності і розвитку живої матерії. Клітина здатна до розмноження і передачі спадкової інформації. Тканинний рівень організації – це рівень, на якому вивчається будова і функціонування тканин. Організмовий рівень. Різні органи взаємодіють між собою у складі певної системи органів. Цим забезпечується функціонування цілісного організму як інтегрованої біологічної системи. В одноклітинних організмах організмовий рівень збігається з клітинним. Популяційно-видовий рівень. Особини одного виду об'єднуються в групи, популяції. Популяції одного виду більш-менш відмежовані від інших. Екосистемний рівень. Популяції різних видів, які населяють спільну територію, взаємодіють між собою та чинниками неживої природи, входять до складу екосистем. Окремі екосистеми нашої планети утворюють біосферу, частину оболонку Землі, населену живими організмами. Біосфера становить єдину гігантську екосистему нашої планети. Біорізноманіття або біологічне різноманіття є розмаїттям живої природи. Воно відображає кількість, різноманітність і мінливість живої природи та існує в усіх середовищах життя. Термін «біологічне різноманіття» з'явився в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. По суті, під цим поняттям розуміють величезний генофонд планети, і чим він різноманітніший, тим простіше наша глобальна екосистема адаптується до умов середовища. Учені виділяють три види біорізноманіття. Генетичне різноманіття – це всі можливі гени всіх живих видів, зокрема рослин, тварин, грибів і мікроорганізмів. Генетичне різноманіття зумовлено розмаїттям генів усередині популяцій організмів. Видове різноманіття – це різноманітність видів, що населяють певну екосистему. Пригадайте, що вид – це сукупність особин, подібних між собою за зовнішнім виглядом і будовою, які мають подібний набір спадкової інформації і дають плодюче потомство.
В Україні найчисельніші два види горобців – горобець хатній і горобець польовий. Відмінності між видами полягають у тому, що вони мешкають на різних територіях, розмножуються в різний час, мають зовнішні відмінності у забарвленні. Біорізноманіття на планеті на видовому рівні ще недостатньо вивчено. Загалом описано близько одної цілої сім десятих мільйонів видів організмів. Прогностична оцінка припускає існування від п'яти до ста мільйонів видів. Екосистемне – це різноманітність екосистем на певній території. Найбагатшими на біорізноманіття екосистемами є ліси, в першу чергу тропічні, в яких зосереджено до дев'яноста відсотків усіх видів організмів на Землі. Що вище біорізноманіття, то стійкіші екосистеми і біосфера загалом. Пропоную вам трошки поміркувати. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році влада Китаю закликала населення до масового знищення горобців, мух, комарів та пацюків. На їхню думку, горобці з'їдали багато зерна. Лише за три дні тільки в Пекіні й Шанхаї було знищено дев'ятсот тисяч горобців. Загальна кількість жертв полювання по всій країні перевищила два мільярди. Як ви думаєте, які наслідки мали такі дії? В перший рік по тому дійсно спостерігалося певне підвищення врожаю, але в наступні врожай різко знизився, і в країні настав голод, через який загинуло понад двадцять мільйонів осіб. Чому це відбулося і як це пов'язано з нашою темою біорізноманіття? Усі живі організми в екосистемі пов'язані між собою складними харчовими зв'язками. Це означає, що в разі втрати якогось одного виду є велика ймовірність того, що якийсь інший вид візьме на себе його функції. Якщо ж видів буде мало, не буде кому зайняти цю вільну екологічну нішу, і екосистема втратить одну свою ланку, унаслідок чого виникне дисбаланс. Він зростатиме дедалі більше з втратою наступних видів. Чим більша кількість видів живих організмів, тим вища стійкість до різних несприятливих умов – погодних, чужородних агресивних видів, зміну середовища. Регіони з високим рівнем біорізноманіття володіють багатшими природними ресурсами. Допомагає розібратися і класифікувати біорізноманіття біосистематика. Біосистематика – це наука, що описує, називає і класифікує існуючі та вимерлі організми. Вчені систематики вивчають і описують живі організми, встановлюють їх схожість і спорідненість з іншими організмами, дають їм назви. Започаткував науку систематику видатний шведський учений Карл Ліней. Він запропонував назву кожного виду складати з двох слів латинською мовою. Така назва виду є науковою, тобто єдиною для всіх учених різних країн. Одиницю класифікації організмів називають таксоном, а основною одиницею систематики є вид.
Пригадайте систематичні одиниці царства тварин: домен, царство, тип, клас, ряд, родина, рід та вид. Для рослин систематичні одиниці є наступні: царство, відділ, клас, порядок, родина, рід і вид. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!